Річницю повномасштабного російського військового вторгнення в Україну вшанували в декількох містах Угорщини. У Будапешті однією з головних подій стало відкриття фотовиставки під назвою «триста шістдесят п'ять днів незламності», яку можна оглянути в одному з найжвавіших районів угорської столиці парку Варошхаза на розі площі Деака та вулиці Ваці.
Azt gondolom, hogy ez az egy év, ez egy tragédia volt, nem csak Ukrajna számára, hanem Európa és az egész világ számára, hiszen azt tapasztaltuk, hogy az orosz agresszor a nemzetközi szerződésekre, megállapodásokra való tekintet nélkül megtámadott egy szuverén, független országot, és háromszázhatvanöt napja teljes körűen ö, öli a civil célpontokat és a civil embereket is, és ez egy óriási tragédia.
На мою думку, цей рік став трагедією не лише для України, не лише для Європи, а й для всього світу. Ми бачимо, що російський агресор напав на незалежну країну в самому центрі Європи, незважаючи на міжнародні домовленості. І триста шістдесят п'ять днів поспіль бомбардує цивільні об'єкти та мирних жителів. У річницю повномасштабного вторгнення ми хочемо показати мужність і незламність українського народу.
Azt gondoltuk, hogy egy évvel az orosz agresszió, teljes körű orosz agresszió kitörését követően megmutatjuk azt a háromszázhatvanöt nap törhetetlenséget, amit az ukrán nép tanúsít bátran ö, Ukrajnában, és természetesen a menekültek is, akik nyelvtudás nélkül ahol tudják is támogatni.
Ми хочемо нагадати угорцям, що війна триває і що українці все ще потребують їхньої підтримки. На останньому фото кожен може відсканувати код, щоб підтримати українців фінансово. Мені приємно відзначити, що відкриття виставки зібрало велику кількість відвідувачів.
De látjuk azt is, hogy ma nagyon-nagyon sok ember eljött és részt vett ezen a kiállítás megnyitón.
Після відкриття виставки відбувся марш солідарності на підтримку України. Його зініціювали українські громадські організації Угорщини. Тисяча учасників з плакатами на підтримку України та із засудженням російського вторгнення пройшли проспектом Ондраші через площу Октогон до посольства Росії в Будапешті. Переважно це були сім'ї українських біженців, які, рятуючись від війни, знайшли тимчасовий прихисток в Угорщині, члени української громади, які роками живуть у Будапешті, а також жителі угорської столиці, які засуджують російську військову агресію. Організатори підкреслили, що марш проводиться задля того, щоб люди не вважали війну частиною повсякденного життя, не сприймали її як норму. Народ України продовжує свою важку і виснажливу боротьбу за свободу, яка вимагатиме величезних жертв від кожного з нас.